Доброго дня, мене звати Десятник Оксана Олександрівна, я вчитель фізики Матусівського НВК номер 2. Сьогодні тема нашого уроку – пароутворення та конденсація, насичена та ненасичена пара, кипіння. Отже, ми сьогодні з вами розглянемо, чому, виходячи з водойми спекотного літнього дня, ми відчуваємо прохолоду. Для чого в спеку собака висуває язика та до якої температури можна нагріти воду. Отже, пароутворення. Будь-яка речовина може переходити з одного агрегатного стану в інший. Пароутворення – це процес переходу речовини з рідкого стану в газоподібний. Рідина може перетворитися на газ двома способами – випаровуванням та кипінням. Що ж таке випаровування? Випаровування – це процес пароутворення з поверхні рідини. І з точки зору молекулярно-кінетичної фізики, теорії, пароутворення – це такий процес, коли з поверхні рідини вилітають найшвидші молекули. В рідині завжди є молекули, кінетична енергія яких у кілька разів перевищує її середнє значення. Коли ці швидкі молекули опиняються на поверхні рідини, їх енергії вистачає для того, щоб, подолавши притягання сусідніх молекул, залишити рідину. Отже, можна зробити висновок, що випаровування рідин відбувається за будь-якої температури, тобто в рідині завжди є молекули, які рухаються досить швидко. Випаровування супроводжується поглинанням енергії, тобто під час випаровування виконується робота проти сил міжмолекулярного притягання та проти зовнішнього тиску. І також під час випаровування, якщо рідина не отримує енергії ззовні, вона охолоджується. Наприклад, швидкість випаровування залежить від температури. Проведемо дослід. В одну склянку з водою поставимо на столі в кімнаті, а іншу на батарею опалення або в інше тепле місце. Вода спочатку буде випаруватись на тій склянці, яка стоїть у теплішому місці. Швидкість випаровування також залежить від площі поверхні рідини. Тобто нальємо однакову кількість води у склянку і широку посудину. Спочатку вода випаровується з посудини, а потім уже із склянки. Тобто, чим більша площа поверхні рідини, тим більше на цій поверхні швидких молекул. І тим швидше рідина випаровується.
І також швидкість залежить від роду рідини. Наприклад, в однакові посудини ми нальємо воду і спирт. Через деякий час побачимо, що спирт випаровується набагато швидше. Повільніше випаровуються ті рідини, молекули яких сильніше взаємодіють одна з одною. І також швидкість випаровування залежить від руху повітря. Наприклад, над однією із однакових склянок з рідиною створимо потік повітря, наприклад, феном. Так? Інтенсивність випаровування рідини з цієї посудини стане більшою. Біля поверхні рідини завжди існує хмара молекул, які вилітали з неї. Якщо є вітер, то він відносить молекули, що вилетіли з рідини, і не дає їм змогу повернутися. Наступне явище – це конденсація. Конденсація – це процес переходу речовини з газоподібного в рідкий стан. Під час конденсації, навпаки, енергія виділяється. За певної концентрації молекул настає динамічна рівновага. Кількість молекул, які щосекунди повертаються до рідини, дорівнюють кількості молекул, які щосекунди переходять з рідини в пару. Тепер макроскопічні параметри рідини та пари перестають змінюватися, якщо ж підтримується незмінна температура. Виникає насичена пара. Це пара, яка перебуває у стані динамічної рівноваги зі своєю рідиною. І ненасичена пара. Це коли процес випаровування інтенсивніший за конденсацію. Тобто в закритій посудині пара над поверхнею рідини стає насиченою. Якщо відкрита посудина, то буде ненасичена. Далі розглянемо тиск насиченої пари. Від яких чинників залежить тиск насиченої пари? Для насиченої пари, як і для будь-якого газу, справджується рівність. P дорівнює N на K і на T. Отже, тиск насиченої пари залежить від роду рідини, оскільки концентрація молекул насиченої пари залежить від роду рідини. Тиск насиченої пари також залежить від температури. Одночасно зі зростанням збільшується концентрація молекул пари, одночасне збільшення концентрації і температури спричиняє зростання тиску. Тиск, створюваний насиченою парою, є найбільшим тиском, який може створити пара даної рідини за даної температури. На таблиці ми бачимо, що речовина, відповідно і тиск, так, ми бачимо, за таблицею ми можемо подивитися тиск насиченої пари за температури 20 градусів різних речовин. Тиск насиченої пари не залежить від її об'єму. Наступне явище – це кипіння. Кипіння залежить від об'єму.
Верхній Пара в бульбашках конденсується і бульбашки схлопуються. Верхні шари рідини певний час холодніші за нижчі, тому в верхніх шарах вони схлопуються. Це ви бачили на досліді. Температура верхніх і нижніх шарів вони зрівнюються. Тому бульбашки, піднімаючись, вже не зменшуватимуться в об'ємі, а будуть навпаки збільшуватись. І всередину бульбашок активно випаровується вода. Досягнувши поверхні рідини, бульбашки лопаються і викидають назовні значну кількість води пари. Вода при цьому вирує і клекоче, тобто вона закипіла. Термометр у цей момент показує температуру 100 градусів. Звідси і виходить явище таке, як називається кипіння. Тобто це процес пароутворення, який відбувається по всьому об'єму рідини та супроводжується утворенням і збільшенням бульбашок пари. Температура кипіння – це температура, за якою рідина кипить. Тобто кипіння починається з температури, за якою тиск насиченої пари трохи перевищує зовнішній тиск. Під час кипіння температура рідини не змінюється. Якщо ми будемо нагрівати далі вже киплячу воду і спостерігати за показами термометра, то ми побачимо, що стовпчик термометра застиг на позначці 100 градусів. Зі збільшенням зовнішнього тиску температура кипіння рідини зростає. У разі затиснення трубки для відведення пари тиск всередині колби збільшується, і це приводить до підвищення температури кипіння рідини. Якщо зі зменшенням зовнішнього тиску температура кипіння знижується, тобто ми, наприклад, нальємо в колбу теплу воду за допомогою насоса і відкачуємо з колби повітря. Через деякий час на внутрішній поверхні колби побачимо бульбашку газу. Якщо відкачували повітря далі, вода закипить, а вже за температури нижчої від 100 градусів. Тобто температура кипіння залежить від наявності в рідині розчиненого газу. Якщо довго кип'ятити воду, в такий спосіб видаливши з неї розчинений газ, то повторно за нормального тиску цю воду можна буде нагріти до температури, яка перевищує 100 градусів. Таку воду називають перегрітою. На даному етапі наш урок закінчено. Дякую вам за увагу.